Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. І сьогодні поговоримо про політичні аспекти в різних суспільствах. Я не є професійним політологом, але я дуже цікавлюся політикою з моїх років 12-13, коли я почала читати книжки про відомих політиків і зі знаком плюс, і зі знаком мінус <laughs> в історії. І не про них тільки, а і мемуари, біографії, переживання самих цих людей. Це мені і було, і є <laughs> досі дуже-дуже цікаво. Так ось, з тих країн, де я побувала, з тих країн, про які я дивилася фільми, передачі, читала книжки, я зрозуміла, що є три базові категорії суспільства. Є суспільство диктатури, автократії. Дуже багато таких є на сході євразійського континенту. Ну, наші сусіди. Я була в Москві багато років до того, як почалася вся ця калашнеча з Кримом і війна на Донбасі. Тобто в нас ще не було відкритої такої ворожнечі. Я ставилася до Росії як до нашого сусіда, плюс як до батьківщини, частина моєї родини, тому що мама в мене наполовину була наполовину росіянка, наполовину українка, моя бабуся з Брянська. І в нас було багато родичів по цій гілці з Росії. Я їздила колись в Росію, в Москву, і тільки на 3 дні <laughs> я не могла дочекатися свого потягу додому, тому що більш некомфортно, більш небезпечно і жахливо я себе не почувала, мабуть, ніде ані до, ані після цього. Мені здалося, що я попала в місто, яке дуже небезпечне, де тебе можуть убити, зґвалтувати, закопати, і ніхто ніколи про тебе не дізнається. Ось, тобто, і в мене там в голові <laughs> в тому місці був повний хаос. Мені здалося, що це якась атмосфера, я не знаю, як це сказати українською, я скажу це російською, безпредельщества і хаосу, якщо чесно, безпорядку, хаосу. Ось, і чогось дуже такого, знаєте, азійського. Навіть та Красна площа Кремля, на якій я ходила, мені здалися дуже азійськими. Отой собор Василя Великого, <clears throat> то, що на всіх листівках, він не слав'янський, від нього всього йде азійський дух. Я не маю нічого проти Азії, але просто вони себе виставляють європейською країною, вони не є європейською країною за духом, принаймні для мене. Для мене це азійська країна. Ось, з якимось, можливо, не знаю навіть, чи є в них якісь коріння Слав'янське чи ні, але дух там якийсь дивний. Для мене європейське місто – це Київ, <laughs> наприклад, так. І архітектура навіть в ньому європейська. Ну так от, європейсько-сталінська, правда, тому що ж вони ж доклалися до нас. Туркменістан, Китай, Північна Корея. Що це таке? Якась така <laughs> владна еліта захопила там владу, виставляє себе небожителями, не такими людьми, як всі інші. <laughs> Жодного натяку на рівність там немає, як не було його і в СРСР, тому що, так, можна сказати, таке просте суспільство, вони були всі більш-менш однаково бідні, там була рівність. Але не була рівна дружина генсеку будь-якій пересічній генсека будь-якій пересічній жінці, не була рівна мати, наприклад, якогось там чинуші будь-якій пенсіонерці. Так що, ну, всі ці історії про те, як там було класно, всі були рівними і всі народи товаришували, при тому чомусь люди не згадують, що там за інакодумство, інакомислення могли просто забрати цілу родину і розстріляти. Ось, що там за те, що ти не так думаєш, можна було заїхати на Колиму, у Магадан, на Соловки, там, де були табори і табори і табори для людей, які були не згодні з цією дивною системою. Вибачте. Ось, чомусь про це не говориться, так не говорять люди, які дуже любили СРСР. Ну, безумовно, як в будь-якій системі, якісь позитивні там моменти були, тому що все ж таки там жили люди, і в людині є як гарне, так і погане, і, звичайно, люди як могли робили те суспільство <clears throat> більш-менш нормальним для життя. Але в автократіях і в диктатурах це дуже-дуже складно зробити. Друга гілка суспільства – це суспільство-родина. Ось, не тире, дефіс, <laughs> родина. Ось, зазвичай, не завжди, але зазвичай вони будуються, такі суспільства, навколо титульної нації, навколо якоїсь такої, знаєте, провідної мови, провідної культури, провідної літератури, і вже все інше там нашаровується біля цього. А зараз дуже багато спекуляцій в Україні з приводу Швейцарії, що а ось там 4, значить, Чотири мови і дуже багато кантонів, і чотири мови, і всі вони якось уживаються. Швейцарія дуже приємна країна, я там була, мені там сподобалося. Ось, але в них дуже нетипова така історія. Для того, щоб зрозуміти, як функціонує ця країна і чи доречно нам взагалі брати якийсь хоча б з них приклад в плані державотворення, треба дуже глибоко розбиратися в їхній історії. Я просто дивилася фільм про історію Швейцарії. Там дуже-дуже складна формація політична, чому всі ці люди, які були, наприклад, італійськомовні, вони ближче до Італії, німецькомовні до німецькомовних країн Європи, франкомовні до Франції, чому вони вирішили всі об'єднатися в Швейцарію, а не бути разом з тими країнами, які до них, наприклад, ну, найближчі і мовою яких вони розмовляють. Тобто там треба глибоко входити в історію. А все-таки переважна більшість країн, вони будуються навколо націоцентричної моделі, там, де є провідна титульна нація, там, де є титульна мова, там, де є титульна література. Ось так от. Я думаю, що якщо ми беремо Україну, то це Україна, українська нація, українська література і українська мова на материковій частині України і на території Республіки Крим це мають бути киримли. Українці плюс киримли, напевно, з превалюючою все-таки культурою киримли. Ось, тому що вони корінний народ там. Ось. Це країна суспільство, і це країна-родина, суспільство-родина. Ось, і ці країни, знаєте, в них є регулятор, в них є регуляції, але регулятором виступає все суспільство. Тобто кожен відчуває себе в праві і навіть з обов'язком до того, щоб підтримувати в своїй країні баланс і правила, і чистоту, і закони. І тому <laughs> не працює в таких країнах правило, що звертатися до поліції – це стукачество або крисятничество. Не працює. Чому? Тому що вони не відділяють себе від державних установ. Це не диктатури там, де є там Просто суспільство, скажімо, охлос, і є небожителі, як в Північній Кореї, що навіть <laughs> не можна знати про те, що їхній там цей Кім Чин, як він там зараз, <laughs> черговий Кім Чин, <laughs> що він там пітніє, що він ходить в туалет, що в нього є дружини, що в нього там є коханки там і так далі. Про це не можуть знати прості люди, тому що для простих людей він має бути, ну от як дідушка Ленін у Радянському Союзі, як той Сталін в Радянському Союзі, якийсь такий образ не людини, а небожителя. Ось, такого немає в суспільствах, які є родиною. Такого немає, тому що вони всі велика родина і вони ставлять під свій контроль виконавчі органи. Вони знають, що на їхні податки працює поліція, тому якщо вони бачать щось не те, вони не йдуть розбиратися з цією людиною, яка робить щось не те, вони пишуть в свої органи, тому що це їхня робота розбиратися з чимось. <laughs> У нас це називалося довго стукачество, тому що ми росли в системі антагонізму простого народу до тих, знаєте, <laughs> державних діячів і того апарату, який працював на них часто в репресивній манері. Тобто були там якісь, умовно кажучи, менти, були якісь, умовно кажучи, силовики, і є простий народ. І це не одне й те саме. В Нідерландах, наприклад, і в таких країнах, де суспільство – це родина, це одне й те саме. Це одне й те саме. І держава – це їхнє продовження, і, тобто ці всі виконавчі і законодавчі органи – це їхнє продовження, яке працює на їхні податки, вони їх контролюють. <laughs> Вони їх контролюють в першу чергу. Ось. І вони дають їм право контролювати всі процеси у себе в країні так, щоб все працювало як механізми. Але якщо поліція або силовики, або прем'єр-міністр, або ще хтось, судді будуть брати на себе ненормальні повноваження, вони їх поставлять як суспільство <laughs> під свій чобот, знаєте, під свою владу. Тобто тут працює якось так. І є ще одна група суспільств, які б я виділила, виокремила, це суспільство, яке стало ринком, суспільство ринок. Можливо, воно колись було намагалося принаймні стати суспільством родиною, але воно, а можливо, ще воно не доросло до цього, я не знаю. Мені здається, що скоріше друге, ніж перше. Це країни розвинені дуже з високим ВВП, країни Північної Америки, зокрема США і Канада. В них дуже багато гарних аспектів і в США, і в Канаді, в них багато класних освітніх програм, в них взагалі багато класного чого, але мені здається, що вони поступово перетворюються на країни-ринки. Там дуже сильний маркетинг всього на світі, і чому я кажу, що вони перетворюються на країни-ринки? Тому що немає балансу у людей між життям своїм приватним і роботою. Тобто, якщо ви подивитеся на американців, там нерідка така історія, що вони працюють на двох-трьох роботах одночасно. Ось, те саме в Канаді, ну трошки там м'якша система, але все ж таки. І при тому, що це країни з дуже-дуже великими бюджетами, в них величезна, величезна просто кількість людей живе на вулицях, тобто залишилися безхатьками. В США це зараз набирає просто таких катастрофічних обертів, і там прям цілі містечка людей, які просто наметові, тобто людям там ніде, власно кажучи, там навіть помитися і так далі. Тобто там страшні такі неприємні речі. Звичайно, інша частина суспільства намагається якось там їх підтримувати, там є різні там і фудбанки, вони їм якось намагаються допомагати, але на державному рівні чомусь просідає оця річ, і ви можете собі уявити, якщо наші люди, українці, їдуть з Києва, з Одеси, з Дніпра, з Харкова, тобто з великих міст, де апріорі також є безхатченки, тому що вони збираються там на вокзалах, десь там, знаєте, на таких центральних вулицях, а нас також це є. Якщо для нас це просто караул, тобто ми туди приїжджаємо і думаємо, ого, скільки тут безхатченків, то можете просто собі уявити масштаб. Ось, мені здається, що суспільство ринок, ну, мабуть, воно має пройти якусь трансформацію для того, щоб потім стати суспільством родиною. Ось, все-таки зрозуміти, що <laughs> не грошами одними, зрозуміти, що і родинам треба приділяти увагу, для цього має бути час, зрозуміти, що не можна просто так залишати цих людей на вулиці, треба щось із цим робити і просто такої, ну, допомоги, яка в них зараз, мабуть, не вистачає тим людям. І Казати, що у нас свободне суспільство і нехай живуть, якщо хочуть, ну це якось дивно, тому що ти не завжди знаєш, що буде від тієї людини, там, тій же дитині. Добре, якщо там дорослий може при нападках, при атаці на себе якось відбитися. Якщо це буде людина, а цей безхатченко під якимось там угаром, кайфом, або там багато дуже людей з ментальними хворобами, не кожна дитина, наприклад, зможе відбитися від якоїсь атаки або не отримати психологічну травму. Коли стикається з такими людьми, таких людей там дуже багато. Ось. І чому я піднімаю таку тему? Тому що я бачу, що через те, що ці країни дуже класно себе піарять, в них є багато класних рис, але в них ще дуже великий маркетинг. Ось українці, через те, що в нас немає такої, знаєте, сталої системи державності. Ми дуже часто були, майже всю історію були під чиїмось гнітом. Ось, не дивлячись на те, що в нас є своя дуже ґрунтовна історія, як у нації, в нас є свої сталі традиції, в нас є своє усвідомлення того, що нам треба, а все одно ми дуже сильно орієнтуємося на зовнішні фактори, зовнішні чинники. І я бачу, що виростає така якась, знаєте, думка, що в нас має бути як в Америці, як в Канаді, як в тому вільному світові. Але насправді, з всією моєю повагою і до Америки, і до Канади, тому що там є багато гарних рис, мені здається, що за ментальністю ми набагато ближче до Західної Європи, тому що нам на 250, на 350 років, подивіться, скільки років Софії Київській, нам тисячі років. Ось, і тому нам краще ставати не суспільством ринком, нам треба ставати суспільством родиною, якою ми по факту і є, але нам треба навчитися тому, що мені озвучили нідерландці, вони сказали мені, що we agreed not to be agree, тобто ми домовилися, що в нас є розбіжності. І при всіх своїх розбіжностях вони не ругаються. Оце наше, знаєте, <laughs> дуже часто собака сама собака, як в ток-шоу, як в політичних якихось дебатах. При тому, що вони можуть дискутувати, вони і своє обличчя зберігають, і зберігають обличчя свого співрозмовника і свого опонента. Вони ставляться все-таки з повагою і в межах культурного спілкування. Ось, і мені здається, нам ще також треба усвідомлювати, що треба перестати перемивати кістки Кожній новій владі, яку ми ж самі обираємо. Це не значить, що не треба показувати їхні якісь недоліки, а це значить, що якщо ми дали їм карт-бланш на те, щоб презентувати нас як суспільство, то ми маємо знати, що це наш вибір, ми маємо ставитися до нього свідомо. І якщо людина, не знаєте, вона не народжується, не вчиться на президента в університеті, вона також може робити помилки, ми маємо їм підказувати як суспільство, підіймати якісь теми, але все-таки ми маємо виказувати повагу, і ми маємо будувати такі інститути, з якими ми не будемо в контрах, як от в Радянському Союзі було. Були люди і була держава, і вони були в контрах, тому що та держава могла взяти і розстріляти в будь-який момент. Ми маємо вибудувати як суспільство такі інститути, яким би ми довіряли. Чому я люблю <laughs> пана Саакашвілі? Тому що поки він був при владі, він намагався вибудовувати щось таке концептуально нове в Грузії. Ну і, на жаль, ми бачимо, чим закінчилося все це. Все-таки той баласт суспільства, який тримається за оці радянські моделі, він повернув радянські моделі життя до свого суспільства, мабуть, реально мають пройти просто роки, щоб виросли нові люди з новою ментальністю, для яких дідушка Сталін не був <laughs> авторитетом, його портрет не висів у них на стінах. Ось. Бо інакше, бачите, йде в зворотній бік. Йде в зворотній бік. Скільки ти не насаджуй нормальних таких демократичних цінностей. Ось. А тому мені не хочеться, щоб ми були автократією, якоюсь диктатурою. Я думаю, що нам це і не дуже природньо, якщо чесно. Українці такі більше за волю, більш таки за самобутність, але мені не хочеться, щоб ми ставали суспільством ринком, де все продається, як казав Каха Бендукідзе, окрім совісті. Но справа в тому, що треба тоді визначитися з тим, що таке совість, тому що якщо так казати, то продається все, тому що ми не знаємо тоді визначення совісті. <laughs> Ось. Тому такі справи. Мені хочеться, щоб ми були суспільством родиною, які б погодилися на те, що вони можуть не погоджуватися, але щоб ми вели дебати в межах культурного нормального спілкування. Ось, я думаю, що це дуже і дуже важливо. І не продавали все, що продається, <laughs> тому що Я бачу, як країни Західної Європи, які такі суспільство, родина, як вони бережуть свої цінності і вони їх не розбазарюють, вони не перетворюються на країни-ринки. Вони торгують, так, але в них на першому місці людина, а вже ринок – це другорядне. Ну, тому що вони пройшли свій етап, наприклад, Нідерланди, вони були ж і імперією, і вони дуже сильні у торгівлі, але вже цей етап, коли все було зав'язано тільки на гроші, гроші і все, він відійшов, і це зараз сприймається просто нормальним. Ось торгівля в них вже просто така стала, знаєте, вже угрунтована. І тепер на перше місце в них виходить людина. Людина і цінності, в принципі, їхньої титульної нації. І всі інші культури вони інтегрують, вони їх не дискримінують, вони їх інтегрують в суспільство за умови, що ці люди поважають культуру, мову, закони титульної нації. І тому порядок. Все, дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.